Марія Ільчишин з Рунгурів стала чемпіонкою України з вільної боротьби. Для дівчини це уже не перша вагома перемога. Вона отримувала загальнодержавне золото, однак серед юніорок. У чемпіонаті серед дорослих дебютувала на п'єдесталі. До слова, добре виступила на всеукраїнському турнірі з вільної та греко-римської боротьби і уся збірна Івано-Франківської області. Загалом прикарпатські борці та борчині завоювали на змаганнях дев'ять нагород і отримали четверте загальнокомандне місце – чоловіки. Жіночий склад опинився на сходинку вище. У них загальнокомандна бронза. Наші журналісти спілкувались із чемпіонкою та цікавились таємницею успіху.
Марії Ільчишин двадцять. Дівчина мешкає в Рунгурах. Вже десять років професійно займається спортом, а саме вільною боротьбою. Таке, на перший погляд, не дівоче захоплення виникло само собою, жартує дівчина. Її батько – тренер з вільної боротьби, тому просто вирішив навчити доньку азам спортивного мистецтва, а виховав чемпіонку.
Хто мене не знає, трішки ну, бояться, а коли зі мною спілкуються, вже все нормально. Перша тренування, коли тато мене повів на тренування, мені дуже сподобалось, ну і почала тренуватися.
Вона була маленькою, я з собою її постійно тягав. І вона почала тренуватися.
Перемога на всеукраїнських змаганнях – це не перший вагомий здобуток для Марії Ільчишин. Вдома у дівчини близько сорока медалей всеукраїнських та міжнародних поєдинків. Аби досягнути такого результату, доводиться три години щодня проводити на тренуваннях. Проходить підготовка до змагань в Рунгурах та в Коломиї, розповідає батько Марійки та тренер Василь Ільчишин. Однак в місті умови гірші, каже пан Василь. Через ремонти дитячих спортивних шкіл займаються в непристосованому для вільної боротьби приміщенні Ф С К «Локомотив». Та подолання будь-яких труднощів – це чергові кроки до перемоги, вважає Василь Ільчишин.
Я вважаю, що треба займатися боротьбою і дівчатам, і хлопцям, то нічого страшного немає. Хоча окремі говорять, що це не дівчата вид спорту, але бачите, оскільки все виходить, стає чемпіоном.
Марічка вважає вільну боротьбу справою усього життя. Навіть майбутню професію обрала саме спортивну. Дівчина-студентка факультету фізичного виховання Коломийського інституту Прикарпатського національного університету. У дві тисячі чотирнадцятому виконала норматив майстра спорту та ніколи не зупиняється на досягнутому.
Була неодноразово срібна призерка Кубку України, теж по дорослих. Вигравала чемпіонат України серед школярів, вигравала теж, теж чемпіонат України серед юніорів.
Чемпіонат України з вільної боротьби проходив у Житомирі. Туди приїхали найсильніші спортсмени з усієї України. Це як чоловіки, так і жінки. Марія здолала там усіх суперниць у своїй ваговій категорії шістдесят три кілограми і стала чемпіонкою України.
На кожному змаганні є всі сильні суперники, нема таких слабких. Кожен про кожного знає, всі переживають завжди, бо це дуже головні змагання для всіх. Ну, звичайно, хочеться виграти. Їдеться на змагання, щоб мати якусь медаль, якусь Впевненість.
Наразі дівчина готується до вступу в склад збірної України з вільної боротьби, а ще тренується, аби добре виступити на найближчих міжнародних змаганнях, які відбуватимуться у Польщі. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.